Якщо ви думаєте, що регулювання підприємницької діяльності стосується тільки підприємців і це лише їх проблеми, то ви глибоко помиляєтесь. Насправді, більшість регуляцій шкодять саме споживачам та найманим працівникам. І я вам це зараз доведу. У підприємця ніколи немає сприятливих умов. Він виживає щодня. Криза – це його стихія, і виживати – це його щоденна необхідність. Тому до проблеми регулювання підприємець ставиться, як і до всіх інших проблем. Це частина його роботи. Якщо твоя робота вирішувати проблеми, то неважливо, однією менше, однією більше. Проте, чим більше регулювань та обмежень, чим гірші умови для бізнесу, тим менше країна є привабливою для підприємців. Через це маємо менше українських підприємців, менше іноземних компаній. Майже ніхто не переносить сюди свої заводи та офіси. Наприклад, ми досі не маємо Старбакса, Гугла або Фольксвагена. Рівень конкуренції та якість підприємців через це низький. Це все зменшує кількість вибору та якість товару, доступного для споживачів. Також це впливає на кількість та якість робочих місць та рівень заробітної плати. Тому я хочу передати привіт тим, хто вважає, що саме підприємці винні у тому, що в Україні маленькі зарплати. А тепер давайте розглянемо, як регулювання бізнесу впливає на звичайного споживача та найманого працівника. Зазвичай регуляції вводять під прикриттям захисту споживачів та працівників. І тим самим вводять їх в оману. Бо справжній захист споживача та працівника – це конкуренція. Це коли за тебе борються, щоб ти прийшов саме до них на роботу, щоб купив саме їхній товар. І наївно думати, що чиновник буде за вас боротися. Нам потрібно спиратися на економічні закони ринку, ніж на хибні припущення та фантазії. Час перестати вірити у Діда Мороза та добрі наміри чиновника, бо їх не існує. А регулювання існує. Будь-яке регулювання бізнесу з метою захисту насправді цей захист зменшує. Для прикладу, закони про мінімальну заробітну плату. Подібне втручання призводить до збільшення безробіття. Відповідно, якщо кількість вільних робочих рук збільшується, загальний рівень зарплати знижується. Як завжди, добрими намірами устелена дорога до пекла. Іншим прикладом того, як шкодять економічні регуляції, є контроль цін. Коли ціну на товар встановлює не ринок, а уряд, то завжди чекай проблем.
Ціна формується співвідношенням попиту та пропозицій. Тому, коли чиновники прагнуть штучно її знизити, порушується баланс, виникає дефіцит, який б'є по споживачах. Ще візьмемо актуальний сьогодні приклад, коли державне регулювання забороняє підприємцям працювати у таких сферах, як енергетика. Нібито для захисту споживачів вводяться ліцензії та дозволи. Хоча ми з вами знаємо, кого насправді вони захищають. І це точно не споживачі. Державне втручання в економіку – це як вовк в овечій шкурі. Воно шкодить кожному з нас. Пам'ятайте про це, коли чиновники знов кинуться вас захищати. Бо справжній захисник – це вільний ринок та конкуренція. До побачення.